Влупили там по Орлу, ось. Там що з водою гарячою сталося, з опаленням. Ну так от Україна показує, що буде відбуватися з Росією. Тобто, дивіться, якісна Україна перейшла в стратегічну дійсності наступ на Росію. Так, на полі бою, на полі бою вони, ну мається на увазі на території України, вони поки що можуть наступати. Але Україна перехопила стратегічну ініціативу ударів по території Росії, тому що без обвалень, обвалу тилу Україна не виграє в цій війні. Ну от бачимо, що удари йдуть вже по ен пе зе, удари йдуть вже по розподільчих енерговузлах. Ну от сьогодні там знову там в Володимирській області там прилетіло точно в трансформатор. А що це означає?
Сьогодні в трьох областях там прилітало взагалі.
Да, а що це означає? Що Україна йде, о, хоче влаштувати Росії блекаут. Тільки проблема в тому, що а, проти росіян знову працює територія. У нас там менша територія, більш компактна, да, і у нас енергосистема густіша. Можна там перекидати там електроенергію, ти так швидко Україну не зможеш зруйнувати. А Росія відстані ж між містами більше. Ну і просто там, да, якщо ти і щільність оцієї енергоструктури, енерго, енергооб'єктів, вона не така висока у порівнянні з Україною. І тому цей процес іде, і якщо Україна там доб'є таким чином, щоб взимку у них вже почали блекаути в європейській частині Росії, о, ну так це вже питання в тому, хто тут переміг, стає, ну, значно простіше відповідати.